Величезний всім привіт! Запрошую вас на перегляд акційних продуктів в магазині Єва. Я бачу тут знижки на чашки по 69 гривень. До речі, форма така цікава. Так, ось такі широкі. На жаль, не пише об'єм. 55 гривень. Ось такі зараз по 40 гривень, знижка 50%. Чашка Марокко, 230 об'єм, 27 гривень, теж хороша ціна. Так, бачу, новорічні поставили зі знижкою, також по 40 гривень, знижка 50%. Дивіться, які підставки під чашки, бачите? Скажіть, бачимо, бачимо. Так, ну і звісно ж можна поставити сюди чашки. Креманки, так, добре. А ціна на підставки. Друзі, ціна на підставки нема. Це креманки по 50 гривень. До речі, теж непогана ціна на креманки по 50 гривень. За пізня осінь. Але чашка красива. Акції та знижки 29 та 30 листопада. Зі знижкою 50% Naturel Boutique, всі засоби для догляду за волоссям. Зараз ось ці бальзами маски можна придбати за 40 гривень. Бальзам маска, олія жожоба також 40 гривень. Ну, тут великий вибір. Олія аргани, відновлення. Це вже можете дивитися підбирати за своїм типом волосся. Зміцнення протеїни пшениці 40 гривень зараз зі знижкою. Бачу, знижка на шампуні Garnier Fructis, бальзами ополіскувачі також зі знижкою. І шампунь, і бальзам 160 гривень зараз, 350 грам об'єм. Маску від Garnier зараз можна придбати за 223 гривні, об'єм 390 грам. Відновлюючий спрей для волосся 140 гривень. В акції шампуні та бальзами ополіскувачі Dove. Великий шампунь 400 грам 113 гривень. В акції уся лінійка від Pantene Pro-V 127 гривень шампуні, 123 гривні бальзами ополіскувачі та 140 гривень ось такі бальзами ополіскувачі для живлення та відновлення волосся.
Маски Pantene Pro-V вагою 300 грам, зараз також зі знижкою 190 гривень. Двофазні спреї для волосся від Pantene Pro-V 140 та 148 гривень. Велика маска номеро 308 гривень, об'ємом цілий кілограм. І також цілий кілограм шампуню, тобто літр можна придбати за 279. Ой, вибачайте. Це його зараз ціна така? Це так піднялась ціна для блиску волосся 348 гривень. Шампуні IQ Code зараз також зі знижкою 189 гривень. Можна брати для будь-якого волосся. Та спрей бальзами 185 гривень. Так, ну ось ця маска трішки дешевша, також велика, 500 грам, 189 гривень. IQ Code для відновлення пошкодженого волосся. Маска Ice Cream для відновлення волосся з кератином 500 грам, це новинки, 306 гривень зараз. Двофазний кондиціонер, а також Ice Cream цієї фірми для світлого фарбованого волосся 200 мл 305 гривень. Це флюїд з маслом ляного насіння 60, об'єм 334 гривні. Також можна придбати з цієї серії зараз шампуні 204 гривні, об'єм 300 грам. Та можна придбати кондиціонер, який вже пляшка йде з дозатором 300 грам для сухого та пошкодженого волосся 219 гривень. Шампуні Syoss Men 440 грам об'єм 131 гривня. І ось такий великий 750 грамовий 194 гривні. Зі знижкою гелі для душу Moxan 62 гривні, майже 400 грам об'єм. А ось великий гель для душу Greenway з дозатором 750 грам можна зараз придбати за 58,90. Гель для душу Фа 750 грам 155 гривень. Джонсон. Великий Le Petit Marseillais 650 грам 121 гривня. Гелі для душу Фа 108 гривень 500 грам. Гелі для душу Моксан зі знижкою 50% 50 гривень зараз. Моксан фруктові 520 грам з дозатором іде пляшка 60 гривень. А в Єві зараз діє акція на парфумовані водички чоловічі та жіночі 1 плюс 1 дорівнює 3. До речі, бачу бутік парфумована вода зараз зі знижкою 50%, тобто 249 гривень. І купуєте дві і третю в подарунок, ніби за 500 гривень вам виходить три водички. До Миколая можна знайти кому подарувати ж, правда.
Акції також 29 та 30 листопада. Ну і також світові бренди, також на них діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Я хочу що сказати, непогана акція до Миколая, знаєте, до Миколая, до Різдва подарувати самим найкращим, дорожчим вашим людям, обрати ту чи іншу водичку. Також є ж, звичайно, <clears throat> бюджетні аромати, на них також діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось, наприклад, були 500, зараз 199 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Навіть в акції парфуми від Patricia Ledo 199 та 299 гривень. І акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Акція на маленькі тревел-версія креми по 12 гривень для рук. Від Biocon 33 гривні зараз креми для рук. 41 гривня коштує крем Silky Hands. Також різні можна обрати. А ось великий Silky Hands можна придбати за 92 гривні, великий 200 грам упаковка. Також в акції корейський, Корея крем, також йдуть зі знижкою зараз по 99 та 160 гривень. В Єві зараз акція на очисники Нівея для обличчя, міцелярна вода, пінки для вмивання. Зараз вони йдуть зі знижками. Для будь-якої шкіри можна обрати для вашої особисто підібрати. В акції сироватка для обличчя, вітамін С та алоє. Сироватка для обличчя BioAqua дуже хороша. Зараз на неї ціна 50% знижки. Очищуючий мус з амінокислотами. А тут 150 грам, також зараз зі знижкою. Непогана акція в Єві зараз 29 та 30 на Garnier 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто третій продукт, найдешевший чек вам буде йти зі знижкою. Garnier, Lirene. Бачу, Garnier йдуть зараз зі знижкою, тобто жовтим цінником. Також можна придбати за потребою вашої шкіри будь-які продукти. І давайте подивимось, що ще там. Лірен. І ще, бачите, діє оця Simply також. На них акція 1 плюс 1 на всю цю лінійку Simple 1 плюс 1 дорівнює 3. До речі, дуже крута ціна. Зараз дивіться, крем Лірен 56,50. Купуєте 2 і третій в подарунок. Тобто буквально там 100 з копійками вам виходить 3 креми.
Також уся серія Garnier для нормальної шкіри, також вона йде в акції 1 плюс 1 дорівнює 3 з вітаміном С, відновлює пігментні плями і надає рівний тон. Ось ця вся серія з вітаміном С. І, до речі, хочу сказати, наголосити, переносити пусту упаковку, баночку від Garnier і отримаєте 25 гривень в подарунок на наступну покупку продукції Garnier. Фарби для волосся Фітолінія 49 гривень в акції, Колібрі по 29, Капеллі 49 майже, Портфоліо 65 гривень, Палет 71 гривня, те, що в акції, Garnier Color 92 гривні, Палет Naturals 83 гривні, Велатон 100 гривень, Сйоз 127 гривень, фарба Brilliance від Schwarzkopf 187, Excellence від L'Oreal 175 гривень, Syoss Oleo 169 гривень і L'Oreal Paris 303 гривні. Фарба IQ Code 109 гривень. Також є IQ Code крем окислювач по 60 гривень і About відтінкові бальзами по 80 гривень. Упаковка йде, зараз скажу вам, 150 грам. Так, що тут у нас 29 та 30? Мінус 50 від звичайної ціни. Туалетний папір п'ятишаровий, 6 рулонів Зева та вологий туалетний папір 42 штуки. Також в акції. Угу. Добре. Ось цей папір, зараз 138 гривень. В упаковці йдуть 6 штук. Втулка змивається і він йде п'ятишаровий. Дитячий туалетний папір вологий. Зараз 44 гривні. 42 штуки в упаковці, знижка 50%. Акція бачу на серветки. Купуй дві упаковки столових або декоративних серветок літо або Полісся у будь-якій комбінації та отримай третю упаковку у подарунок 27, 28 та 30. 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось ці серветки. Вони йдуть 24 штуки в упаковці. Кольори різноманітні, зараз по 22 гривні. Так, ну, можна вибрати будь-які візерунки, тут навіть є і новорічні. А ось такі по 27. 1 плюс 1 дорівнює 3. Велика упаковка серветок столових 100 штук 18 гривень.
Хочу наголосити, зараз акція 1 плюс 1 на всі щітки, браші для волосся. Деякі позиції є жовтими цінниками, тобто акційні. І також акція 1 плюс 1 дорівнює 2. Бачу в акції колготи, дефіле 40 ден, 88 гривень та 80 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 2. Так, дефіле 40 ден, також акція. 88 та 88 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 2. Дикі знижки на Vivien, 50% знижка, 100 ден. Колготи. Зараз 99,50, були 199. Так, косметика LCF також зараз в акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто третій продукт, найдешевший чек, вам буде у подарунок. І бачу, що всі цінники акційні, тобто жовті, зі знижкою. Косметика Glambi з 29 по 30, вся декоративна косметика з кешбеком 80%. І бачу багато позицій з жовтими акційними цінниками. Патрісія Лідо, також бачу якась акція 29 та 30, 50% знижки. Тобто вся декоративна косметика для очей та брів 50% знижки. Тобто це тіні, туші зі знижкою 50%. А ще бачу додаткова акція. Купуй будь-яку декоративну косметику на суму 249 гривень та отримай косметичку в подарунок. Так, давайте подивимось саме головне. 27 по 28, це вже закінчилася акція, на жаль. Але вона ще тут чомусь стоїть. <clears throat> Так, добре. Що ми з вами подивимось? В акції Сів бачу. Невелика знижка. Так, скільки фейрі? 60 гривень, подорожче фейрі. Ого. 60 і 70, а літровий 111. Літр 350, 167 гривень зараз.
Будь ласка, Грюнвальд можна взяти за копійки, 18 гривень для миття посуду. Давайте подивимось, які ціни на прання. Персіл гель 229 гривень, 855 об'єм вага. Аріель 285 гривень, непогана знижка. І Тайд 274, 950 грам. Лоск по 159 гривень, 850 об'єм. Будь-який перволь можна придбати за 174 гривні, 990 мл. Так, 29 та 30 купуй дві будь-які упаковки пральних порошків та отримай економію 50 на другу упаковку. Дивіться, Персіл, Гала, Грюнвальд та Кьонен. Купуйте одну і другу зі знижкою 50%. Чудово! Скільки коштує Персіл? 4 кг, 449 гривень. Ну і другу можна придбати за 225. Аріель 2 700 вага, 298 гривень. Ну і друга вам вийде за 150, грубо кажучи. Персіл. Персіл по 179 гривень, 11 штук в упаковці. В акції Tide Аріель з дуже хорошою знижкою, 20 капсул тут. По 13,70 виходить одна капсула. Знижка на Tide капсули 12 штук, 189 гривень. Так, ось такі, зараз по 149 гривень, також 12 штук, велика знижка. Одна капсула виходить 12,40. Капсули Перволь зі знижкою 174 гривні. Капсули Лоск 159 гривень, 12 штук в упаковці. 13,25 виходить одна капсула. Фейрі таблетки для посудомийної машини 17 штук, Platinum Plus. Фейрі таблетки 27 штук в упаковці. Дуже хороша ціна зараз на цю упаковку. Таблетки для машинки посудомийної Фініш 20 штук. Та Фініш Ультимат. Тут всередині 25 капсул. Цікавий придумали набір для чоловіків, ніби банки з пивом, а це йде гель для душу та шампунь. Да? Шовергель, набір, гель та шампунь. А, гель-шампунь, два гель-шампуня. Так, що у нас тут всі чоловічі дезодоранти, 80% кешбеку 29 та 30.
50 гривень. А який це Гарньєр за 50 гривень, скажіть мені. Хороша ціна. Антиперспірант чоловічий, відчуття тальку. Ага, з тальком за 50 гривень зараз можна придбати. Ну і звісно ж, до свят набори повиставляли. Ціни, звичайно, космічні. Не знаю, напевно, ще упаковка коштує дорожче. Здається, дешевше би вийшло взяти окрему продукцію, да? Але ж що хочу сказати, що в упаковці воно, звичайно, все дивиться красиво. От самий найдешевший 220 гривень. Піна та станок з трьома головками, насадками. І на кінець ще подивимось з вами кондиціонери для білизни 169 сілан, літр 200, маленькі 90, лінори по 96 гривень, будь-які. Також можна кьонен придбати по 60 гривень, літровий, літр 800, 119 гривень. Акція на капці 29 та 30 на другу одиницю 50%. Тобто можна купити для себе дві пари <laughs> і другу зі знижкою 50%. Вибір великий, дуже великий вибір красивих тапулет. Всього вам найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, всіх ціную та поважаю. До зустрічі!